Раз, два, три. І судачки. В принципі, от і ловиться і судачок. Ось отака у мене катушечка. Модненька вікінг. Тут є і віби, тут є і бокоплави, і ось такого. Спробуємо щось інше. Не я не вмію ловити рибу, а хлопці шарять просто. Зараз покажу, як і стояв, так і стоїть ось цей такий папуга, не папуга. Маленький судачок. Покльовочки я зараз, мабуть, золото поставлю. Спонтанної, але прикольної риболовлі. Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі Озеро Швирит. Приїхав, ну, всі житомирські ще й родича зустрів. До речі, покажу судачка. Ну, все рівно. Ловлять не тільки окуня, але ловиться і судачок. Взяв сьогодні невеличку коробочку з балансірами. Сонечко, єдиний момент, що провтикав, взяти окуляри. Буду щуритись. Декілька годинок до вечора, сонечко, мороз, гарна погода, рибаків багато, хоча буденний день, але в будь-якому випадку будемо пробувати. Так, Вовчик, я туди пішов, да там не треба. Дивись, Вов, я якщо що, то тебе буду позаїмствувати пішню. Поняв, взяв бур, він точить, але сівши ножи треба поміняти. Ось така краса, ось така природа. Ви мене привикли бачити на озері Швирит безпосередньо на береговій риболовці, спінінг, там інколи з фідерами, сонечко, краса. Декілька слів скажу про свій комплект. Ось отака у мене катушечка, модненька вікінг, вудочка також. Взяв коробочку з балансірчиками, з вібами, ось така малесенька мікробка. Тож будемо починати пробувати. Так, тут є функція самоскиду, не дуже великий зимник. Я і так рибак, так собі, як то кажуть. Тож, о.
О, нарешті зловив так. Відпущу трошечки фрикційний гальм. Буду гратися з проводкою. Приманка сама основна. Зрозуміло, що це буде невеличкий балансірчик. Можливо, дійдемо до вібов. Тож якось воно так зараз, можливо, камеру опустимо отак, щоб вона гарно працювала. До речі, рукавички також взяв. В принципі, поки що не так холодно, то якось так. Кригоріз взяв, але дуже давно їм не користувався і сівши ножі, потрібно буде навіть їх не заточити, а просто поміняти, враховуючи ситуацію з тим, що, ну, як не крути, вони мають свій ресурс. Почав з самого малесенького єті, це від Вікінга балансирчик. І якось воно так, походимо, погуляємо. Просто більше так. Таке це моє перше відкриття в цьому році іменно з криги. То маю надію, люди в темі знають, де бурити, де бровка, де може бути риба. Теплесенько вдіявся, все як положено. Кавусю взяв, бананчик і маковий пиріжок. Довго на лунках не будемо заліпати. Проводку таку піддивився, до речі, у Сереги Energy Fishing, він недавно викладав ролик. Він так підсмикнув і на одному місці так чуть-чуть як грає. Може воно так спрацює. Так, принаймні покльовочку отримати одну-дві рибки. Але Вовчик вже піймав. І він теж каже, Юр, говорить, приїхали, людей було більше, трошечки, говорить, зранку поклювало, потім до обіду люди розсосались, ну це класика така. І пішли. Але бачу, там хлопці мотильок миють, бо мотиль коштує. Мотиль-мотиль, кажіть, як правильно. Скажених трошечки грошей. Дай таке. Так. Зараз ми провіримо, побачимо, що тут робиться. Ага. Даже не так уже цікавить окунь, як судачок. Хотілося саме судачка, бо судачка трошечки розвелося. Так, піддуває трошечки. Зараз ми зробимо ось такий лайфхак. Трошки хочу переміститися сюди. Тут зараз буду гуляти, потрібно буде. Ага, все тут порядочок. Луночки є. Взяв кригоріз, знову ж повторюсь, але вийшов такий у мене трошечки колапс, що маю надію, що на основну камеру ви мене бачите. Трошки вище, трошки нижче. Буду намагатися проводити. Хочеться дуже покльовочку. Принаймні я ж не гоню за мільярдами кілограм риби або за набитими торбами дрібноти. Але хотілося б піймати, тим паче, що покажу вам, зібрав таку коробочку собі. Тут є і віби, тут є і бокоплави, і ось такого плану, і ось такого плану все так укомплектував. Так. О, плотненько ще не розщовгалась. Ось такі менше, ось такі мікрики буду пробувати сьогодні гратися. В будь-якому випадку час є, бажання є. Чому б і не поїхати, не пограти? Можливо, швидко смикую або навпаки повільно. Підказуйте мені, будь ласка. Гарна ця курточка, така тепла, прикольна. Термуха, також вікінг, куртяк, зимовий такий мембранний і худак. І все. Ну, одні навіть штани, не двоє. Ну, ліміго на ногах. Підемо зараз далі десь перемістимося. Думаю, може трошечки далі туди по центру. І будемо вже там пробувати. Друзі, поки що повний шляпи шпагіс, ні одної риби, ні одної покльовочки. Зараз переміщаюсь. Ось так проти сонця буде, можливо, краще видно, на нові місцинки. І зараз хочу спробувати тут і принципово щось змінити. Змінити іншого кольору балансірчик малесенький. Так, все тут як положено. Зараз ми тут з-під цього бережка спробуємо щось інше. Поки що, ну, я задоволений тим, по-перше, великий привілей того, що я не дуже великий зимник, мені все цікаво. Навіть такі рибалки, навіть такі виїзди. Знову ж таки, я не знаю, як воно буде, але маю надію, що мається бути. Ставлю трошечки більший балансик. Поставлю ось такий в золоті. Можливо, він спрацює. Прям конкретно великий. Я не бачу смисла ставити, хоча також потрібно попробувати. І тут віби є також модні бокоплави так звані. Тож, якось так. Зараз ми поставимо ось такого красунчика. Побачимо, що він нам скаже. Може, щось і скаже, а може ні. Але в будь-якому випадку експеримент в першу чергу. Я це кажу і на спінінгових рибалках, я це кажу і зараз по зимі. Прикольна ця клавіша самоскиду собі чпунць, особливо коли, наприклад, там тече чи велика глибина. Так, відібрали таку Дистанцію 15-20 від долу і пробуємо качати. Ну, повинно бути, хлопці ж ловили, і там якби снасті так собі, але там трохи є досвіду. Можливо, дійсно під берегом на тих міляках він стоїть, бо там був і судачок, і там був окунь. Окунь був весь хороший. Тож є шанс того, що може бути. Без 7 годин друга, 13:53. Ну, умовно кажучи, якихось годинки півтори-дві є. Кавусю з згущеним молочком я взяв і макову булочку, бананчика вже впоров. Але все рівно вийти так навіть, я ж кажу, що провірити. Ще й знайомих зустрів, ну класно. І погода хороша, сонечко. Вітра майже немає. Друзі, оказується, це не я не вмію ловити рибу, а хлопці шарять просто. Зараз покажу. Погляньте, да? Раз, два, три і судачки. В принципі, от і результат. Красавчик Вовчик. І на маленький балансірчик, да?
Великий балансірчик.
Ну я більше теж поставив, дивись, отакий от.
Окунь. Окунь. Я ще більше. Окунь. Маленький отакий.
Ага.
Судачок.
Судачок. Ага.
Я вже побачив,
Я зараз візьму сірого бур, піду отам попробую. Отака от ситуація. Я зараз ще понаглію тут пару раз тикну теж, попробую. А він типу той стайно, він якось відходить. Я просто не дуже бачив такий зимник, знаєш, то я... Ні, ну прикольно, бачиш, я просто що не дуже, я такий тільки цей рік хочу так більше плотніше я жерлиці взяв. Я хочу поїздити десь на якісь ставочки по щучку, знаєш. Хлопці половили так відносно непогано. Так, судачок мілковатий, він відпускний, ну, маю надію, що хлопці відпустять. А окуня зачетний, класний. Так, зараз я зроблю ось так. Як і стояв, так і стоїть ось цей такий папуга не папуга. Набурив трошки лунок. Бачите, хлопці більш досвідчені, вони частіше рибалять, вони як в тому мемі шарять в этой темі. Пройшов оцю всю лінію, там, трошечки так хочу це пятно і хочу ще цю косу обробити, може десь там і по центру з вами станем. Вже й кавуськи хочеться, але думаю, поки не піймаю, то кавуську не буду пити. Жартую, треба буде трошечки зігрітися ще так. Пройшовся, прокрутив кригорізм, то можна миритися. Що це ще хотів вам, мої хороші, сказати? Можливо, щось у мене в проводці не так. Можливо. Я не беруся стверджувати, що в мене все норм. Очі каже, що, говорить, зранку більше на менший брав балансірчик, а потім я на більший трошки половив.
Ідуть покльовки, але поки що все в користь риби. Опа, нарешті оце він бив. Оце він бив. Друзі, погляньте, який маленький судачок. Але перша рибка і на ось такий маленький Вікінг Єті. Було багато покльовок, але в принципі, оце ж він підбивав. Це тільки що була покльовочка. І такий судачок мацьопа взяв. Перша рибка маленька, але дуже приємна. Приємна тим, що я невеликий, там, в принципі, аля улю судачатник, балансірятник, ну, ви зрозуміли, але дуже круто те, що можна рахуватись вже відкриттям. Звичайно, що ми ж його відпустимо, але, можливо, в якусь іншу луночку. Так, де це яку лунку знайти? Де це знайти яку лунку? А тут начебто. Опа, давай, пливи собі. А я ще там трошечки половлю. Зрозуміло, що риба курям насміх, це судачком постидно назвати, але великий привілей того, що, ну, є, судачок розвівся в швериді. Трошечки його зимою зараз підвиб'ють. Але сам факт, що все-таки і та лунка була прикольна, і та лунка прикольна, можна буде тут погулятися. Бачите, тут судачок є. Ну, перша збита, перша риба сезону криги 26-го року. Маю велику надію, що не остання, сіренький буриться там, а вовчик пішов під саму дамбу. Ну, в корчі дамба класика. Було багато покльовочок, це він підбивав. Я впевнений, що 100% це підбивав судачок. І така покльовочка була, його така різка, коротка, знаєте. Малесенький єті свою роботу зробив. Так. Давайте тут попробуємо. Тут попробуємо. І де це я ще пробував? А, там далі. Так, на цього маленького мікробчика я піймав, але зараз хочу принципово змінити на щось інше. Можливо, дійсно поставлю щось більше.
Знімаю повністю рукавички по причині того, що чіпляються дуже-дуже гострі гачки. Так, що тут у мене є? Що тут у мене є? Ага, це трошечки велике, це не ця парафія. На золотистий були покльовочки, я зараз, мабуть, золото поставлю. Я зараз, мабуть, і золото поставлю. Золото Карпат, золото пісень. Я несу до вас цей святковий день. Хочу судака трошечки піймати. Може, я ще щучку буду соблазнять. Так, все, супер. Хопа, хопа. Опа, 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 опа. Зараз ми так, йдемо на ті місця, де клювало. Друзі, на фоні такого заходу сонця підвожу підсумок такої, ну, дуже трудової, спонтанної, але прикольної риболовлі. Це перший лід, по суті справи, відпрацював ось такою от снастю. Це Viking Outcast і катушечка Outcast, жилочка санлайнівська, якась там модна зимова. Коробка з балансирами, з вібами, пробував різні, от спрацював отакий малесенький єті. Перший лід, перша риболовля, в мене він перший, вже 2 тижні всі ловлять і ловлять непогано. Планую відзнятись по жерлицям. Пишіть коментарі, що я не робив не так, або можливо так. Давайте свої поради. Вдячний вам всім за актив на моєму каналі. Фон гаджета не забувайте, допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.